Всім привіт! Давно не бачились. Вже як місяць я відпочиваю від Ютубу, від монтажу. Досі не випустила ще другу частину з поїздки до Флориди, але сподіваюся, що руки дійдуть до того. Виходжу в ефір, так би мовити, бо вже дуже багато різних новин. Хочу поділитися. Взагалі, як в нас життя. Погода в нас взагалі це якийсь, я не знаю, апокаліпсис чи що. Я ніколи за останні 3 роки не бачила, щоб така погода була посеред зими. У нас все розтало. На минулому тижні в нас взагалі було чуть ли не плюс 10. Все потекло. Ні одного, ну як це так? Типу, це зараз середина, ну майже вже кінець. 20 числа січня, і в нас немає мінус 25, мінус 30, як було минулого, позаминулого року. Якась фантастика. В той же час Камчатку засипало, Чехію засипало, Україну засипало. Вся зима зараз в Європі. От, ну я думаю, що вона ще повернеться і в лютому у нас будуть жорсткі, жорсткі морози. А зараз іду по роботі забирати дітей зі школи. Ось такі в мене справи. <laughs> До речі, вчора я здавала CELPIP тест. Це був мій другий раз. Перший раз я здавала його 3 роки назад. І на даний момент його вже срок дії прийшов до кінця, і тому мені треба новий для того, щоб моя заявка на піар була активною. Сподіваюся, що я здала на вищі бали, бо коли я готувалася взагалі, ми з Мішею придбали ось ці курси, тобто ці варіанти тестові, які сам CELPIP пропонує. І ми їх проходили. І ми їх проходили багато, всі частини, і я там набирала мінімум 7. Ну, коли там була неуважна або складний текст попадався. Тому я сподіваюся, що я не повинна набрати менше, ніж минулий раз, але дуже сподіваюся, що я вже набрала більше, тому що і взагалі speaking, коли я робила, ми це все проходили з чатом GPT, і він мені оцінював це на вищі бали, ніж я раніше отримувала, чому я дуже рада. От, і тому я сподіваюся, що я здала гарно. <laughs> Ну і взагалі трошки пізніше про це розповім. Сьогодні у нас понеділок, вчора була неділя, і ну, протягом 3 днів я сподіваюся, що я отримаю результати, поділюся ними з вами. У нас біля школи було дуже багато снігу, а потім воно все розтало і перетворилося на лід. І тепер у нас тут величезний просто каток, дуже слизько. І так майже скрізь. Ну просто жесть. Дуже слизько. Але діти в дикому захваті від цього. Зараз 6 вечора, повертаюся додому. У нас, до речі, Аврора передає північне сяйво сьогодні, тому що декілька днів назад було якась сонячна сильна активність на сонці. Тому сьогодні, сподіваюся, не дуже пізно буде північне сяйво. До речі, не так хмарно. Має бути все дуже гарно видно. Дай Боже, щоб я ще не заснула. І що ще?
Work permit и. Ми на них подавалися, продовжували в весною минулого року, 2025-го, і майже в листопаді, чи, да, мабуть, в листопаді нам прийшли work permit и. І знаєте що? Чи в жовтні? Довго їх якось обрабатували. До нас прийшли work permit и, і мій work permit, він прийшов з обмеженнями, хоча Міша, коли подавав заявку, він прикладав до неї мій медичний огляд, який я пройшла. І вони просто зробили помилку. А щоб виправити цю помилку, я мала досить багато копій подавати. По факту ви подаєте знову заявку, і в цій заявці ви просто заповнюєте, що десь там була помилка, вказуєте яка, але це все знову потрібно відсилати звичайною поштою, що зайняло дуже багато часу. І перший раз, коли ми відправляли документи, я відправила документи типу скан паспорта і ще якийсь документ. А цього було недостатньо, їм потрібно було ID, де буде фотографія. І, коротше, ми знову відправляли, і лише сьогодні з'явилися якісь там апдейти на сторінці. Сподіваюся, що скоро мені прийде паспорт, цей work permit без обмежень, тому що ну як взагалі з обмеженням мені працювати? Я в деякі я працюю, в мене має бути без обмежень. Сьогодні в нас середа, раночок, і я ось тут в Tim Hortons купила дуже багатенько всяких солодких штук. Ай! І в мене прийшли результати сьогодні зранку. Результати CELPIP. Я здала всі майже частини на 9, лише speaking на 8. Так що наш план податися на апеляцію. І я сподіваюся, що, можливо, мені дотягнуть до дев'яточки і буде взагалі конфеточка. Коротше, я взагалі дуже-дуже рада, тому що я так переживала за reading. Ну, ви знаєте, останні частини там, де з цими абзацами, параграфами, і потім ще оце point view, ну, мабуть, так воно називається. Було дуже складно. Ну, я там, типу, розумію, ну, ви знаєте, хто проходив, що там такі питання, що ти вже починаєш сумніватися. Чи ти ви взагалі правда розумієш, чи ні? Так, ми зараз з Мішею летимо в Торонто. І, коротше, ми подалися були на реевалюацію. Коротше, переоцінили мої оцінки з CELPIP.
І мені speaking все-таки натягнули на 9. У мене тепер всі дев'ятки.
Зачем тянули? Это ты сама написала, наговорила на девятке. Они сначала криво оценили, а теперь они все правильно сделали.
Да. Ну, що хочу сказати, важливо, що якщо в мене залишилася б та вісьмірка, ні, краще, мабуть, сказати, те, що мені вони виправили на дев'ятку, це нам додало іще скільки балів?
22.
Десь 22 бали додало на Express Entry.
Express Entry.
Ми в Торонто, тут снігопад, і ми приїхали кататися на таких тюбах. <coughs> Рука зараз відмерзне, якщо я буду далі знімати. Ну це дуже класно. Така горка висока. Ми, коротше, піднімаємося на таких штуках, де нас тянуть до гори. Тому нам не треба ці тюби таскати на гору. І потім, коли ми спускаємося, можна попросити, щоб нас крутили, і тоді взагалі кайф. Я ще піджимаю ноги, закриваю очі. Дуже круто. У! Так, ми зараз заїхали в Yummy Market. Це магазин, в якому продається дуже багато українського. І зараз це я стою біля Рошен. Такі конфетки. Так, стріла. Київ вечірній. Ще така є. Взагалі тут дуже-дуже багато. Навіть продають пиріжки гарячі, мені розказувала Саша. Зараз десь я їх знайду, куди вони побігли. А ось вони. Хлібчик вибирають. Кава. Така ось. Вони щось тут знайшли хлібчик.
600 грамм 10 40 за килограмм, а у вас?
О, це горішки.
10 за 600 грамм? 10 долларов?
О, який маковий рулетище! От это вещь. Оце я беру. Оце я беру з собою. Папа, я знаю, ставь лайк. Так, я взяла пирожок з капустой, а ще тут є ось такі шоколад з маком. 5 доларів стоїть, офигеть. Ще така тут готова. Чебуречки есть, есть жарені пирожочки. Ну, есть вон драники. Еще драники, сырнички.
Какая вкуснятища. Огромный магазин, просто огромный. Можно все, что хочешь найти. Котлети, божечки. Ну да, дуже, дуже шкода, що такого немає у нас в Калгарі, но в Торонто тут прям. О, яка смакота. Подивіться на ці. О, ля-ля. А слюнки потекли, да? А слюнки потекли. А рибка яка, до пивасика.
Подбивайся такого.
Баночки. Вот это декор, вот это я понимаю. Ребята, бабушка Аня. <laughs> Обалдеть. Обалдеть. Кайф. Міша там такі помідори знайшов. У-ля-ля. Ми, коротше, якось в Чехії купляли один раз, причому торчин, завезений на Новий рік. Помідорчики. І знаєте що? Оця вся баночка, 3-літрова баночка, 8 доларів. Сирки глазуровані. Обалдеть, оце вибір. Ферма. Абсолютно різні бренди. Міша сказав, що він ось це дуже їв в дитинстві. Справжня картошка. А це спробуємо. Я ні разу таки не їла. Вершкове поле, звісно. Які пироженки, картошка. Обалдеть. Тирамису, Наполеончик. Медовичок. А, вони які різнокольорові. Ще медовичок кусочками.
Да, я видела, я не хочу.
Ще обалдеть. Там ще пирожная картошка есть.
Да. Хочешь картошку?
Так, мы только что попарились в баньке и пришли в ресторан. Меню.
Так.
Я беру борщ, естественно.
А все, одна страничка.
Это будет нарушение всех законов хотя бы национальных?
Этот, где тут
Нет, вообще, ну,
сало мое любимое? Хочу сало.
нам тогда говорили, что здесь вкусный плов, и можно взять типа тарелку плова и на всех поделить.
Сало буду брать и буду брать пампушки. Компотик.
Я тебе не включаю и
Так, хлібчик, шубка, огірочок, зубровочка,
Давайте пока не хавать, чтобы Ане было красивое.
А вон еще не.
зубровочка і компотик.
Ну, прям по шопу там.
Сало, уля, соляночка. Борщ.